Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та використовуючи авіацію, обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського та Куп'янського районів області.
Зранку ворог завдав ракетного удару попередньо З Р К С триста по селищу міського типу Великий Бурлук Куп'янського району. Зазнали поранення троє цивільних людей. Постраждали дві жінки сорока п'яти років та тридцятичотирирічний чоловік. Зараз медики надають їм необхідну допомогу. На місці влучання працюють екстрені служби. Російські окупанти завдали авіаударів в районах Кіндрашівки, Петропавлівки та Піщаного Куп'янського району. У Кіндрашівці пошкоджено приватне домоволодіння, без постраждалих. В результаті мінометного обстрілу селища міського типу Козача Лопань Харківського району пошкоджено лінію електропередач. Крім того, під обстрілами росіян перебували Вовчанські хутори, Охримівка, Дворічна, Кислівка та інші населені пункти. За добу постраждалих серед цивільного населення не зафіксовано.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби на Харківщині пожеж від ворожих обстрілів не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сто чотирнадцять одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники контролюють ситуацію. За добу відбито п'ять атак ворога в районі Синьківки та Іванівки. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Харків. Новини.